Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні хочу запропонувати вам перевірити фізіологічне дихання у ваших діток. Є фізіологічне дихання, а є мовленнєве дихання. Яка різниця між цими двома диханнями? Фізіологічне дихання відбувається довільно, тобто дитина, не задумуючись, робить вдих носиком і видихає. А мовленнєве дихання дитина повинна зробити вдих носиком і на видиху промовляти певні звуки. Наприклад, А, У. Можемо поєднати. А, У. Це і є мовленнєве дихання. Якщо у вашої дитини не сформоване фізіологічне дихання, то можуть бути і певні проблеми з мовленнєвим диханням. Тому пропоную вам перевірити фізіологічне дихання у ваших діток. А для цього нам знадобиться ось така склянка з водичкою і коктейльна соломинка. Ви пропонуєте дитині зробити вдих носиком і видихнути в трубочку так сильно, щоб з'явились бульки у склянці. Ось так. Якщо бульок в склянці дуже багато, значить у вашої дитині фізіологічне дихання в нормі. Якщо ні, ось так, то фізіологічне дихання треба розвивати і надалі. Тому сьогодні хочу запропонувати вам деякі дихальні вправи, які ви зможете використовувати вдома і удосконалювати фізіологічне дихання у ваших діток.